У нашій пам'яті ви назавжди лишились. Історія одна, і ви її частина. Ви тільки знайте, браття, ми за вас молились і молимось. За вами ненька Україна.
До участі у заході долучились і школярі молодших класів, і старшокласники. Перші виготовляли паперових янголів, що символізують тих, хто тепер оберігає нас на небі. А старшокласники ще раз згадали про тих людей, які заради України, за гідність і свободу безстрашно ставали пліч-опліч у боротьбі.
Складно говорити про такі е, трагічні події. Ми прокинулись, українці прокинулись, е, наша свідомість змінилася, змінилися наші думки, е, і е, люди стали більш, свід... більш точно і більш правильно усвідомлювати, що ми нація.
Учні-старшокласники, яким і будувати майбутнє України, мають свою власну думку з приводу історичних подій, а ще активно долучаються до всіх волонтерських акцій.
Це люди, які боролися за нашу свободу, за нашу незалежність, щоб ми жили в мирній, щасливій країні. Звичайно, ми завжди будемо їх пам'ятати, вони частинка нашої історії, частинка нашого серця. Ми ніколи їх не забудемо. Ми дуже їм вдячні, тому що все, що зараз відбувається, що ми можемо жити спокійно, це все завдяки їм, також завдяки людям, які зараз воюють на Сході. Вони теж воюють заради нас, щоб ми жили мирно, щоб ми могли кожен день приходити до школи, навчатись, щоб у нас все було добре.
Про історичні події діти дізнаються не лише з уроків історії, але й з розповідей своїх рідних. Таким чином підтримуючи і зв'язок поколінь, і достеменність та правдивість уроків історії.
Мені багато бабуся розповідала про Голодомор. Вона жила в той час, ну, вона була ще маленькою, лише їй було близько п'яти років. І вона розповідала, що під час Голодомору у них по селі, вона жила в селі, і по селі їздили люди і збирали все зерно, хліб, що було. Але їм вдалося вижити завдяки тому, що вони змогли сховати мішечок маленький ячменю.
І учні, і вчителі єдині в думці, що про історію потрібно не лише пам'ятати, але й робити правильні висновки, адже результати страшних помилок – тисячі людських життів.
Державу. Ми повинні пам'ятати.
Те, що ми виховуємо, виховуємо щохвилини, цеглинка до цеглинки складаємо все ж таки історичну пам'ять нашого народу. Відбувається все ж таки таки е, свідомість в душі кожного українця, кожного учня, що це потрібно. Не знамо, не знаючи минулого, ми не можемо будувати майбутнього.